Коли ранок сонячний, автоматично прокидається бажання жити, творити, радіти, розвиватись, посміхатись. Тож цього сонячного понеділка я розпочинаю свій щотижневий влог Lysiuk Family. Абсолютно не хочеться їсти, а коли мені не хочеться їсти, єдине, що я можу в себе запихнути, то це бутерброди. Тож сьогодні на роботу у нас будуть бутерброди з сосисками, огірком і сиром. От такі бутерброди в мене вийшли. Сьогодні обідаю на роботі саме так. Маю великі сподівання, що сьогодні буде чудовий день, тепленький, сонячний і не дуже завантажений на роботі. Щодо сонячного теплого дня я, звісно, погарячкувала. Робочий день закінчився, він пройшов сьогодні чудово. Йду додому, перекусити, трошки відпочити і їхати за синочком в садочок. Завтра в мене важливий день. Я записана на консультацію до відомого гнатолога в Києві і буду розбиратися зі своєю суглобною проблемою та вирішенням, чи можливе у мене ортодонтичне лікування. Підстелила сину килимок тепленький під цю нашу залізницю, бо тут відкрита підлога і доволі таки прохолодно. Опалення поки ще не дали. Люблю їсти морозиво навіть взимку, але в мене одне правило. Морозиво завжди проходить процедуру мікрохвильовки перед вживанням. Проїхалась в переповненій маршрутці і нарешті вийшла на свіже повітря. Життя прекрасне. Святулька, пішли. Нам треба на зупиночку. Святік, ходімо.
І що далі? Ой, який зайчик у мами! Ох, і зайченятко! Я вже побувала у гнатолога, і насправді дуже класна консультація, дуже класний прийом. Багато чого нового дізналась про себе. І я тепер знаю, що мені далі робити. Найголовніше питання, з яким я прийшла до гнатолога, чи можна мені проводити ортодонтичне лікування? І мені можна. Навіть не можна, а треба. Знаєте, криві зуби не завадили мені бути щасливою, побудувати міцну родину, народити класного хлопчика, працювати в гарній компанії, де тебе цінують. Але все-таки це не та естетика, про яку я мрію. Сьогодні зранку дуже квапилась, спішила, тож у мене тут такий розгардіяж. І давайте подивимося, що за пряжа до мене прийшла. Отакий маленький біленький моточок на пробу. Зводила синочка до лікаря. Зараз йдемо в аптеку забирати назначені ліки для нашого носика. І тоді вже будемо їхати додому. Нарешті приїхали додому. Помаши підписникам.
Йдемо, да, вантажиться. Я намагаюсь лягати о 10 спать, але 21:56.
Це ми так заїхали в Сільпо ввечері.
Тебе мало часу, тобі треба швидко лягати спати.
В Києві дощить з вчорашнього обіду, але у природи немає поганої погоди. Тож бажаю, щоб цей дощ був найбільшою проблемою в вашому житті на сьогодні.
В кожного в офісі є своє улюблене місце. Моє отут. Розкажу вам ще цікаву і радісну новину для мене. Сьогодні мені прийшов лист щастя, десь прикріплю його на екрані. І завтра я буду робити лазерну корекцію зору. Уху! Сподіваюсь, все пройде чудово. І я обов'язково поділюсь своїми враженнями від процедури, від відновлення. Якщо будуть якісь питання по цій темі, ви можете сміливо задавати їх в коментарях. Я обов'язково надам вам відповідь. Цей день настав. Ми їдемо робити мені лазерну корекцію зору. Побажайте мені удачі. Сьогодні здійсниться одна із моїх мрій. Я буду бачити на 100%. Ходімо зі мною нам сюди.
Така я сьогодні красива, помила волосся, бо не можна буде мені після лазерної корекції 5 днів мити голову. Тому сьогодні така я чистенька, гарненька, як на свято зібралась. Заїхали за шаурмою, щоб приїхати додому, нічого не робити і зразу лягти спати, бо в мене очі не відкриваються. Не знаю, видно вам чи не видно зараз в окулярах, але вони в мене закриті, постійно течуть сльози і дуже-дуже печуть. От наче от налили вам багато-багато гелю в очі. На 3 дні я максимально випала з життя. Я не думала, що так буде мені важко, що так буде мені боляче в перший день, коли почала відходити анестезія. Це було прям відчуття непередаваємі, <laughs> неописуємі. Настільки було боляче, наче голками тобі штрикають в око, і воно було такими приступами. Ми їхали додому з чоловіком в машині, і прям, не знаю, це прям такі були у мене істеричні прям сльози, різкі, такі прям дуже-дуже було боляче, поки я не закапала обезболюючі краплі. Але фішка в тому, що ці обезболюючі краплі треба крапати якнайменше для швидшого відновлення. В моєму випадку я закрапала за 3 дні тільки один раз. Я дуже собою пишаюся, <laughs> що я змогла це все витерпіти. І сьогодні це пройшло рівно 3 доби по часу. Сьогодні я вперше можу відкривати повіку повністю. І вперше я зранку відчула себе людиною. <laughs> Нарешті я подивилась в вікно. Правда, ще без сонцезахисних окулярів це зробити боляче. Але вперше я подивилася в вікно, подивилась на вулицю, відкрила штори нарешті в кімнаті. Бо ці 3 дні в мене сім'я жила в такій полутемряві, <laughs> що скрізь були закриті штори, і навіть в цій кімнаті, в якій я відпочивала, в якій я відновлювалась, чоловік викрутив лампочки з люстри, щоб малий не бігав, не включав мені світло, бо він такий любить електрику, любить оце гратися з світлом. То в моїй кімнаті взагалі було темно ці 3 дні.
Я сподіваюся, що скоро зір повністю відновиться, буде 100%. І я буду згадувати ці дні <laughs> з таким приємним почуттям, що я змогла, я це витерпіла, я дуже сильна, я молодець.
Вже більше місяця включаємо цього красунчика. Дуже виручає, бо в квартирі холодно, а опалення ще невідомо коли дадуть.
Я дуже рада, що ви додивились це відео аж до цього моменту. Це означає тільки одне: ви прожили цей тиждень зі мною. Дуже вам за це вдячна. Буду ще безмежно вдячна за коментар, лайк, підписку. І до зустрічі в новому влозі, в новому тижні.